Давайте спробуємо заробити оцю дірку, яку я зробила власними руками, коли знімала. Цю картину мені тепер дуже шкода. Займемося реставрацією власної картини. Спробуємо взяти матовий медіум, чорну матову фарбу, трохи якогось такого брудного відтінку. І це. І будемо мішати, поки це не стане схожим на оце. Я не знаю, скільки я вже мішаю. Це виявилося складніше, ніж я думав. Не схоже, так? Абсолютно не схоже. Продовжуємо. Ай, я повинна була купити нарешті чохол для цієї картини. А тепер я нічого не розумію. Якесь воно. Не можу зрозуміти, яке воно. Угу. Чи недостатньо світле? Я не розумію. Може, тут. Ладненько, я спробую. Попробуємо чуть-чуть. Так. Спробуємо. Ну, ви знаєте, щось таке похоже. Але це не показово, бо поки фарба не висохне, поки не зрозуміло буде, який відтінок у нас тут вийшов. Поки що це пятно. Воно висохло і все ще пятно.
Додала трохи білого. Занадто біле, стало занадто біле. Помогите. Чи це схоже на те, що нам потрібно? Ніхрена. Ладненько. Ну, в кінці кінців, на що ще витрачати свій вихідний? Давай спробуємо нанести цю шляпу. О, боже, мені здається, це ж воно. Йой. Це той відтінок. Так, увага, професіонал в здании. Професіональний реставратор. І просто талант. Геній. Ну, майже не відрізнити. Це ж. Ну, це ж так можна жити. Ну. Зараз трошки розтушую, мабуть. Розтягну. Та й усе. Ну все. Зараз я ще приклею те, що там відвалилося, бо там відвалилося. Ось це. Там відвалилося. І ще треба буде нанести туди поталь. Але в цілому вже набагато краще. Тепер будемо приклеювати назад у цього пацієнта. Сподіваюся, нам знову ж таки допоможе мат-мідіум. Ось його капелюшечка. Це не клей, але щось буде, так. Ого, як відвалилось. По-моєму, воно впитує все, що я на нього намазую. Здається, треба чуть-чуть більше цієї штуки. Як шкода, що в мене немає нічого, щоб нагадувало штатив. Ова. Ну, багато не буває. Ой-ой-ой, господи. Ладно, все одно це треба буде потім покривати заново. Давайте ще раз намажемо цей шматочок клеєм, тире, акриловим медіумом, бляха, воно не мажеться. Ладно. Давай тепер пришпандьоримо цей шматочок кудись сюди.
Як же воно було? А я не пам'ятаю, як воно було. Це ж абстракція. Якось. О, така. Опа. Опа. Придавим, знаєте, поплюю. Да, скажемо, що так і було. Тепер, пожалуйста, схватися. Я тебе умоляю. Ні, ні хрена. Боже, ні хрена не схвачується. А. Здається, я учудила якусь херню. Ладно, мені потрібні дві руки. Замість того, щоб продаватися, ця картина таскалася по відеозйомкам, тому на ній багато вже отаких от пошкоджень. Не дуже видно через те, що вона дуже блистить. Але, повірте мені, вона пошкоджена. І щоб це виправити, у нас тут є поталь. Більше матового медіуму. І руброк, котрий мені трошки заважає. Чому ти вирішив помити саме там, де я? Ну, звичайно. Давайте спробуємо відреставрувати. Ось тут я бачу, нема куска. Ось тут ні хрена нема. Я не знаю, що я роблю, якщо чесно. Ніколи таким не... Да відстань від мене, господи. Що ти пристав? Дай я... Ти розумієш, що ти втручаєшся в процес мистецтва? Так от. Де ще щось відвалилось? Ось тут ще щось відвалилось. Оп, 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 оп. Так, я не знаю, як я буду однією рукою наносити поталь. Здається, це ідіотська ідея, але... Ну, оба. Я не знаю, що я роблю. Може взяти якусь кісточку, щоб виглядати більш умно. Типа, отак от. Ні? Воно вообще приліпилось? Ні, ні хрена не приліпилось. О, как удивительно. Ладно. А якщо більше нацвякать туди? Ну так от. І поталлю туди, туди поталлю. От так от. І пальцем туди. Ай, поставимо так. Скажемо, що так і було. Наступне пошкоджене місце ось тут. Відвалиш від мене чи ні? Ти серйозно?
Беремо отак. Угу. І просто кладемо. Отак от ще робимо, я думаю. Да? Ну, в сенсі там дирка образувалась. А якщо другим слоєм? А може, і третім. Отак хай постоїть, да? Може, приклеїться, може, ні. Ладно. І ось тут хорошенько намажемо. Бо заради реставрації цього шматочка і все це і затівалося. Пожалуйста, приліпись. Отак от, пожалуйста. Потім ми це все зчистимо. А поки буде отак виглядати. Де тут ще не вистачає шматка? Ось. Та ти задрав, слухай. Ти в котрий раз тут миєш? Ладно. Ну, знущається наді мною. Пішов атакувати стіл. Отак от. От. Ой, опять порвалось. Чому воно порвалось? Якого чорта? А якщо отак? Ага, отак. Все. Все. Все, все, все. А он ще один скол. Боже, чим більше дивишся, тим більше бачиш їх. Ось. Господи, допоможи. А я туди просто клею засуну. А я його просто приклею. Я не буду його відривати. Я лінива. Оце от бачите, я його просто так клеєм намажу. І отак зроблю. Чик. Все. Ви нічого не бачили. Все. Тепер можна їхати вичесувати котів, а тим часом хай воно трохи остигне.